В село Довжок доправили новий твердопаливний котел вартістю тридцять тисяч гривень, який закуплений Ямпільською міською радою для потреб цього старостинського округу.
Коли е, робиться робота, то приємно про нього говорити, а коли робота не робиться, то встидно людям в очі дивитися. Е, Іван Григорович буквально десь місяць назад, мабуть, забив сполох про те, що в Старостинському окрузі, а також будинок культури обігрівається котлом, який він сьогодні вже непридатний для подальшого використання. Ми мали швидко відреагувати. Було запропоновано, Іван Григорович прийняв участь у виборі котла, Михайло Павлович Франко, об'єднали ці всі свої зусилля і, слава Богу, ми такий котел придбали. Придбали ми його через культуру, тому що це будинок культури. Потужність його сто п'ятдесят, п'ятнадцять кіловат, тобто він може обігрівати площу сто п'ятдесят квадратних метрів. Тому, я думаю, Іван Григорович сказав, що він своїми силами вже його поставив на місце і обігріє весь Старостинський округ. І якщо необхідно буде комусь загрітися, ми будемо казати, що тут є і пункт незламності.
Навіть і пошту.
І пошту теж, да. Тому приємно, коли людина, от Іван Григорович сьогодні староста в селі, він дійсно господар.
Справа в тому, що у нас стоїть котел вугільний. Він маленький, семи кіловатний, і він зроблений під вугілля. Ну, враховуючи теперішню ситуацію, що вугілля занадто дороге, тому ми дровами цим котлом не можемо обігріти старостинський округ. От, тому постало питання, яке я підняв про придбання котла. <clears throat> Так як Сергій Іванович сказав, розрахований він на сто п'ятдесят квадратів. Погоджено було до того, що навіть в нас є тут так, що рядом кімната пошта, яка теж не опалюється. От тому ми поставимо її теж туди одну батарею, щоб людина сиділа в теплі. <clears throat> Получається, що котел зараз стоїть у мене в кабінеті. Так було зроблено. От, е, на даний час ми його заберемо на перший поверх. От, і, ну, самі зробимо, самі поставимо, встановимо.
На перспективу приміщення, яке опалюватиметься придбаним котлом, розширить свої функціональні можливості.
Має бути безпосередньо будинок громади, а це будинок, в якому проводяться і культурні заходи, і надається адміністративні послуги людям. Це будинок громади. Для того він такий є. Так е, сучасний час вимагає від нас е, таких реорганізацій у застосуванні певних будівель, які ми маємо на сьогоднішній день.
Разом з котлом в село привезли мотоблок, один з тринадцяти придбаних для старостинських округів.
Рішення про всі придбання, закупівлі яких здійснює міська рада, приймається депутатським корпусом, виконавчим комітетом, адже мова йде про кошти громади, які надходять до бюджету від платників податків.
Депутатський корпус підтримав таку ініціативу Сергія Івановича і ясне діло, що ми голосували за ці виділення цих коштів, тому що ми розуміємо, що сьогодні у такий складний час підтримка кожному старостинському округу від влади обов'язкова, тому що ми можемо вижити тільки гуртом, тільки одною громадою. Тому на сьогоднішній день те, що ми спрацювали всі разом, і громада, і корпус депутатський, ну, да всі, да всі фактично люди, отак ми і цією громадою і працюємо і, на, і далі, і утримуємо і переселенці, і допомагаємо армії, всі гуртом. Оце тільки так, по-другому воно не виходить. Тому е, те, що ми дійсно, як Сергій сказав, що заходимо в новий рік з перехідними коштами, це вже великий плюс, тому що, наскільки я знаю, по інших громадах е, ситуація набагато гірша по області, чим у нас. А ми, е, кілька громад таких є, які дійсно спрацювали свій час нормально, і зараз ми, як би сказати, маємо запас і маємо з чим працювати в наступному році. Думаю, що ми далі підемо. Він буде непростий цей рік, тому що ви зрозумієте, що все-таки війна закінчиться, треба буде відбудовувати, під це потрібно буде кошти по-любому, і все, і, все, і, і людей все рівно треба буде приймати, тому що вони скоро не поїдуть від нас. А це все, це все наша з вами робота. Її, її мало видно, але е, для людей хай дивляться, хай бачать, що ми таки дійсно робимо багато чого.
Планів чимало, всі вони спрямовані на вирішення питань життєдіяльності громади, а в цілому задля реалізації головного плану українців, задля перемоги.